Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання, тож почнем. Запрошую вас на урок читання. Бажаю всім гарного настрою і продуктивної роботи. Сьогодні наш урок, як завжди, буде цікавим та сповненим нових вражень. Перед вами шкала настрою. Відтворіть її у своїх зошитах. Оберіть і зробіть позначку, що відповідає вашому настрою зараз. Сподіваюсь, що наприкінці уроку ця позначка у всіх зрушиться праворуч. Аби це сталося, будемо працювати наполегливо, старанно, уважно і творчо. А починаємо ми з дихальної гімнастики. Будьте уважні! Тепер дружно починаємо, скоромовку промовляємо. На ринку зранку рибалка кинув рибку Ромі в банку. З ринку ранком приніс Рома рибку бранку. Реготав Рома, як розповіла рибка байку, до наступного ранку. Натисніть, будь ласка, на паузу і прочитайте скоромовку ще раз, прискорюючи темп.
Молодці! Щоб дізнатись тему уроку, ми з вами виконуємо вправу «Зашифровані слова». Для цього закресліть однакові літери в кожному горизонтальному рядку. Так, молодці! Сьогодні ми з вами познайомимось із твором французьких письменників Жюльєтт Парашині Дені та Олівера Дюпена «Банда піратів. Скарби пірата Моргана». Разом із головними героями ми вирушимо в захопливий світ пригод. Життя друзів сповнене авантюр, випробувань і таємниць. Давайте познайомимось із героями. Томас Вогняний. Його прозвали так за руде волосся. Томасу десять років, але на вигляд він видасться старшим. Звичку носити шкіряний капелюх він успадкував від свого видатного дідуся, Великого Джона. Томас поводиться як ватажок банди, намагаючись усіма командувати, але насправді трохи боязкий. Саме він керує галеоном «Чорний дракон». Він уміє читати мапу і користуватися компасом. Його улюбленою зброєю є рогатка. Месьє Муді. Цей папуга був колись супутником пірата Великого Джона, дідуся Томаса і Марі. Віллі Розумник. Це сусід Томаса і Марі. Розумник і хитрун. Він завжди носить окуляри. Його книжки дуже корисні. Там йдеться про морські вузли, далекі острови, піратів та інше. Марі Безстрашна. Сестра Томаса, їй вісім років. Характер мужній, щоб не сказати залізний. Вона хоче довести всьому світу, що дівчата нічим не поступаються хлопцям. Найбільше вона любить одягатися як пірат і носити пов'язку на голові. Смілива, але занадто необачна. Часто з головою поринає в гру. Має дерев'яну шаблю, з якою добре вправляється. Отже, пригоди починаються. Пропоную вам самостійно прочитати твір, переглядаючи відео. За потреби натискайте на паузу.
Чудово! Ви добре впорались! Раджу вам перепочити і зробити гімнастику для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Пропоную ознайомитись із значенням нових слів, які зустрілись вам у творі. Бухта – це невелика глибока затока. Шабля – це холодна кавалерійська зброя з зігнутим сталевим лезом і гострим кінцем. Сувій – це що-небудь згорнуте, скручене в трубку. Корок – це затичка для пляшки або іншого посуду з кори коркового дерева. Поміркуйте і дайте відповіді на наступні запитання. Ставте відео на паузу. Який настрій викликав у вас зміст твору? Що у ньому сподобалося вам найбільше? Яка подія стала приводом для подорожі? Раджу вам перевірити, наскільки ви уважні читачі. Відгадайте, про яких персонажів йдеться. Характер мужній, любить одягатися як пірат і носити пов'язку на голові.
Марі безстрашна. Розумник і хитрун. Завжди носить окуляри. Віллі розумник. Був колись супутником пірата Великого Джона. Ватажок, але трохи боязкий, має руде волосся, носить шкіряний капелюх. Месьє Муді. Томас Вогняний. Дякую, ви чудово попрацювали. А зараз уявіть себе учасниками подій. Чим би ви могли допомогти юним піратам повернути скриньку зі скарбами? Напишіть про це у своєму зошиті спостережень. Дізнайтеся, що означає слово галеон, і намалюйте корабель юних піратів, на якому вони вирушили на пошук скарбів. На початку уроку ми позначали свій настрій. Урок добігає завершення. Поставте, будь ласка, позначку на шкалі іншим кольором. Сподіваюсь, що ваш настрій покращився. Поділіться ним, аби зробити день приємнішим для себе і для тих, хто зараз поряд з вами. Дякую вам за наполегливу, старанну і творчу роботу. До нових зустрічей!